Італії зі складами опісля розіграшу цього штрафного. Охріменко. Е, партнер видає передачу для Михайла Денисова. Не відбулося удару. Завадив суперник прикластися номеру тридцять третьому зі складу А Т Л два. Тож поспіль. Поступається колектив Романа Ковтуненка тим е, учасникам здебільшого останнім часом у минулих поєдинках з середини жовтня місяця. Ну а минулого вікенду взагалі сусіду по ще включно зі звітним. Три поєдинки зіграє цей учасник. Сьогодні А Т Л два і після цього два протистояння з іншими представниками нижньої частини. Лайф переміщатися, обігрувати вже вище згаданий Кінг Груп, який минулого вікенду Нове життя здолав в очній зустрічі дев'ять три. Удар і один перший гол. Сьома хвилина стартувала, А Т Л два забиває. Білі Сантос проводить це взяття воріт, двадцять дев'ятий номер. Якущенко, Тимошевський апелює, мовляв, протримував його суперник. Гра триває. Якущенко вводив Артем Охріменко. Баликін, Баликін подарів. Охріменко закидає. Олексій Коваль, Коваль і голкіпер. Голкіпер. Удар Артема Охріменко на високо м'яча запускає. Ведення для Воєвудського. Юрій Воєвудський, Юрій Воєвудський настигає м'яча в карні. Баликін. По сигналу зі штрафного. Капітан низом і, друзі, точний удар. Гол. А Т Л два. Подвоє. Гандикап. два нуль. За три хвилини до.
Кін. Деркач. Охріменко. Деркач. Деркач. Направо розпочалася заключна хвилина у першому таймі. Ну і момент для Дмитро. Той клас. Ну, я м'яча закидаю в кут. Дмитро Деркач три нуль. А Т Л два проти нового життя. Макаренко. Артем Коваль. Артем Коваль просувається повз суперника з-під іншого. Непогано зараз з лівої. Центром інший Коваль. Коваль за Т Л перекушує. Пас для Деркача. Не доходиться передача. Зараз наступний темп. Великін. М'яч у голкіпера вкидає Микита Ященко. Макаренко перед ним страж. І гол. двадцять сьома хвилина, один три. Маємо Віталія Макаренко. Приймає цього верхового м'яча і під кіпер. Олексій Коваль набирає з власної, Авер'янов переслідується суперника, пас центром, до Денисова не доходить, але є Охріменко. Єгорченко. Єгорченко по м'ячеві не влучив. Віталій Авер'янов вправляється Єгорченко. Тут ще Горками з партнерами. Розбіглися і Коваль. Коваль лаштує під право, друзі, удар від нього. І м'яч заходить, заходить у ворота. Після цього рикошету четвертий. Ще момент для нового життя. Сиротюк реагує. Воріт Воєвудський, тож Сиротюк встигає і на другу ситуацію відреагувати. Неточність тим часом від Єгорченка. Макаренко точно продовжив. Партнер повернув. Гол. Забиває, друзі, свій другий м'яч. Нове життя на тридцять четвертій. І стане рахунок два чотири. Артем Коваль. Тимошевський. Тимошевський низом і спокійно Владислав заволодіває м'ячем. Сиротюк, його вкидання Денису. Ну і першим дотиком. дев'ять секунд. Тож, за підсумком цього протистояння Т Л два в режимі лайт обходить ФК Нова. З кількістю балів і за рахунок додаткових показників стає вище, ніж двіж. Краща різниця забитих пропущених у синьо-білих.